Доброго ранку, кавалерочка. Знаєте, у нас така погода пасмурна. Ні дощ, ні сонце. Хочеться вдома сидіти. Напевно, що скоріше всього будемо сьогодні вдома, але поїду трохи на закупи. Щось куплю та й будемо вдома. Галя мені посмажить кабачків. А, і ще читали коментарі, і Галя забула щоденник купити Моніці. То обов'язково докупимо. Але я думаю, я перше думав сам купити той щоденник. Але тепер думаю, заберемо Моніку. З Монікою разом підемо, нехай вона собі вибере, який вона хоче щоденник купити. Так буде саме найкраще. Хочу вудочку собі купити. От куплю десь, можливо, навіть сьогодні. Вудочку і гумаки. О, і гумаки. На гриби. Хочу на гриби і хочу на рибалку. Не знаю, тут погода, напевно, так навіює, що хочеться десь рибу половити, десь на гриби сходити, походити, то думаю, що ближчим часом і на гриби піду, і на рибалку. Тому сьогодні точно куплю вудочку і куплю гумаки. Покажу, які що купив. А, так, ну що в таку погоду робити, тільки вдома сидіти. Не знаю, куди йти, то ні сонце нема, прохолодно, я вже от в піжамі зимовій, махровій, <laughs> бо не тепло. Тому всім гарного дня, початку дня, і ми йдемо далі. Ми йдемо далі.
Що, більше чи менше? Все одинаково.
Одинаково?
Все одинаково повністю.
То, певно, з того марафону, так?
Да.
Я в шоці.
Ото такий має бути сніданок.
Да.
Щоб людина рано поснідала.
А то що є?
То кусочок тефтельки одна була, поділила на трьох.
На трьох? Та вже треба було так не жертвувати, треба було з'їсти.
Давай, давай, жертвуй, потім побачимо на вагах, хто там жертвує, хто як їсть. Давай.
Знаєш, мені кажуть, що мені не треба худати.
Ти, слухай, ти запустив марафон вчора, той барабан той, так що давай, худаєш. Що тобі там не... Живіт великий?
Так, ну живіт.
Все, живіт зженем, не переживай. Думаю, за 2 тижні його не буде. Кавалерка пише.
А може тобі.
Та мені теж.
Я тебе підтримую, типу.
Та ти мене підтримуй.
Хоча тобі не треба, але ну, вже якщо почали, то ваги покажуть.
Ваги покажуть.
Дякую, дякую. Треба їсти яйця.
Цей лаваш.
З сиром?
Ну, сир, щоб ти розумів, що рано мусить бути обов'язково. Це сир, яйце, м'ясне, гарнір і салат. Але ну, отак само, як тут, по чуть-чуть. Але от два яйця має бути або смажені, або варені.
Так.
Так.
Так що давай, їсти.
Дякую.
Їж, їж. То все ти маєш з'їсти. Ти не думаєш, що камера виключить, зараз встанеш та й підеш?
Та я до обіду з'їм все.
Ні, до обіду не треба, давай. Він такий гнилий до їди, кавалерка, що я не можу передати.
Та я снідати ніколи не снідав.
Ну, то навчишся.
Та,
завтра вівсянка рано. По чуть-чуть, то є по чуть-чуть. Давай. Ти відбивну ще навіть не починав їсти, а м'ясо то є саме основне.
Да.
М'ясо тримав.
Та, там м'ясо то точно.
А то ні, рано не поснідаємо, вилітаємо до роботи, там щось перехопили, там щось перехопили, і постійно таке, знаєте, а то зразу ліпиться до того. Ти от тако попробуєш тиждень часу, ти потім будеш вставати, ти захочеш зразу снідати. Бо то правду говорять, чому завжди є сніданок, обід і вечеря. Бо людина снідати має. Бо потім приходить вечір і дикий жор, і давай їсти, їсти. Я ні. Я вечором не їм. А що, я їм вечором? Чого ти це тішиш?
Їсти, їсти. Я ні. Я ні. Вони так,
а що я? А що я? Я не кажу, що ви так. А що я їм вечором?
Ні, ніколи.
Я би, може...
То я скорше, ти їш рано, а я вечором їм.
Ну.
То в мене така фігня, що я настає вечір, і я починаю ходити, щось то дзьобаю, то дзьобаю, то, то.
І то, розумієте, А ще любить собі під ліжко, так збоку ліжка наставити два види чіпсів, сухарики, потім в мене живіт, мене живіт болить, мене щось то болить. А я вчора, мало того, я лягла скорше спати, вже майже засинаю, він собі взяв сухарики. Мати Василева, встань. Віталій, добре, я вже доїв. Закінчив їсти. Сямочки собі взяв. Люди добрі. Думаю, люди добрі, та вже лягай спати. І третій раз: Віталій, та світло. А він дуже любить, коли світло є. А я страшенно не можу терпіти світло. Ну, давай їж.
Дякую.
Коли трошки поговоримо, то й з'їш. Сир бери, сир теж треба. Завтра вівсянка, придумай, з якими фруктами. Рано.
З румбамбаром.
З румбарбаром. Довго думав?
Ні, зразу видав. Румбамбар і тігуа. Якась така.
А на вечір знаєш, що буде? Що, чим ми будемо вечеряти? Ні, запечені яблука з сиром і з медом. Сьогодні в нас реально, кавалерка, я не знаю чому, то ви мене так, таку підтримку мені дали. Я так вчепилася, на обід зупка, це сніданок, на обід зупка без зажарки, без нічого. А вечором, як говорять, сніданок, обід їж, а вечерю віддай.
То мені віддаш.
Ні. Я
То ти ж не ворог.
Так.
Так що давай їж. То рідкісні кадри, кавалерка. Ми як їздили, їдемо десь відпочивати, є сніданки. Він тільки один раз ходить на сніданок, а потім каже: «Я не йду», каже, «я не йду». Ми його заставимо піти на обід, і він на обід таке візьме, і він навіть їсти не хоче. Він такий гнилий до їди. Але зато фастфуди би їв гамбургери. Він так, як я, він дуже любить гамбургери. Отаке, знаєте, такі чебуреки, таке масне щось. Скінчилося, закрилася лавочка. Давай. Смачно.
Ото вже несе. Може, все. Руки такі загребущі має, що просто капець. Все в одні руки. Огірки, помідори, яблука, папір, рушники, молоко, кава. Ай, таке. То геть.
Смачно.
Дякую.
Нам треба якусь таку вудочку для починаючого рибака.
Рибака.
То для кого?
Та там вже самі
Для них двох дайте зразу.
Ні, ні, для двох.
То дороже буде рибачити?
Ні.
Ні. То який вік має бути?
Та йому.
Для мене.
То має поплавок бути спінінг.
Але я не попадаю.
Ні, ні, то не треба.
Я буду ззаді вас.
Який поплавок?
То на поплавок, то на спінінг, то на фідер, що там має бути?
Має бути звичайна вудочка.
Ну, всі звичайні.
Ну то давайте, показуйте ту звичайну, найдешевшу.
Ходіть сюди.
Тама? Угу. Все,
А що чим відрізняється?
Чим ви плануєте ловити? То має бути поплавок, чи то будуть кормушки?
Просто хочу рибу ловити.
Ви розумієте, йому се сон приснив. Дідо приснився і сказав: «Купи вудочку, йди на рибу. Слапаєш золоту». Він думає, що дідо правду сказав вночі.
То може дідо правду сказав?
Я не знаю, дайте.
Добре, а може ми дамо зразу оснащену, вже з поплавком, зі всім, бо
Ну,
Ну то так, то як то баран, він не, він сирати
Слухай, ти зав'язуй.
Сирати не дасть, просто з вудочкою.
Що я собі дам?
Прийшов вудочку купляти, яку, що. Ось і дідо приснив. А того що таке? А що то таке є?
То зверху вішаєте таку резинову штучку і мухи.
Як він херово лапає, як
мухи
Юля, четвірки нема зв'язаної?
починає його лупашити, правда?
Ви таке робили?
Стоп, ще всі питаєте?
Мої діти вас дуже люблять.
Та, все, вітання їм передавай.
Передавай.
Як дітей звати?
Ми маємо таку приємну, чудову зустріч в Поплавку.
А як ви думали? А, йду на рибу.
У мене діти Вікторійка і Алінка.
Вікторія і Аліночка. Передаю вам щирі вітання. Щастя, здоров'я вам, всіх, всіх благ.
Дякую.
А що то таке?
Та мухи ловить.
То тако, дивись. Ти береш вудочку, я беру твій палець. Ти як не лапаєш, я курва в карту і кажу, давай, курва, і клює, то та риба чи що там.
А є ще якісь варіанти?
Скільки? 2900.
Вони зараз будуть у шоку. У шоку.
Вудочка? Скільки така вудочка?
Ну, то вже готова, зібрана.
А скільки вона?
То вже 1100 ця.
А ну дай сюди.
Але то вже є карбонова І це, і фірмова.
Все, на.
Ну, тобто, що вона вже трохи має руки-ноги.
Ну, я вам та вудка не пропаде, бо поїдемо на форельник, вийдемо гонорово з своєю вудочкою.
Якщо взяти китайську, А ви там її зламаєте.
Зламаємо? О, ні,
На форельник.
А я не знаю, чи на форельнику можна зі
Та то я жартую, що мені вірите, все, що я говорю, Господи, я сама собі деколи не вірю, що я говорю.
Ну, якщо з того, ну, з таких щось цей, то тоді таку карбонову брати.
Ну, То ти подарок на день народження, на Миколая, на 8 березня.
чим різниця?
Вибирайся вудку. Курва, корм зразу візьме. Ви не проти, що я ваше кріселко взяла? Бо я нині, Варя, вділа, курва, зимовий костюм, розумієте? І думаю, на що я його вділа? А що то таке є?
Прикорм.
То метати і вони будуть літати?
Вони будуть.
Підскакувати зразу.
Собі будуть скакати.
А він казав, що він мені совок купить. Він вже не купує.
Який совок?
То таке дороге, от таке. То треба любити, мені ся здає.
Та ти як думаєш? Та?
Я як довго вибираю, курва, розумієш, та й ви. А ну, а що тут таке?
Удочка.
Скільки воно коштує? А ну, скільки?
10 з половиною тисяч.
На його шлях трафив. Слухай, знаєш, ти тако, ти купи вудочку, але не захоплюйся тим. Я тебе прошу. То дуже дороге все.
Це 15.
15 тисяч? На його шлях трафив. А купують? Чесно, що купують понти поганяти, ні?
Та де?
А там в сільпо, а в сільпо їдуть, накуплять.
А підставка під удочку 50 тисяч.
На його шлях трафив. Ви на рибалку, все повним ходом, знаєте?
Так, то є.
То певне, пані Здорожова, я не щось так.
І що ви думаєте, я наговорив на своїх дітей.
І що?
Не чесно я поступив.
А чому?
Та дивіться, що мені виписують.
Що пише? Я в шоці. То мамині улюблені блогер.
То в мене мама більше вас любить, ніж діти.
То мама, аніж діти. Видите? Ну, то все, діти мусять тепер теж любити. Ну, то давайте вже і мамі.
Для мами.
Як маму звати?
Мама Христина.
То ваша мама?
Моя жінка.
Ага. Мама Христина, дружина гарного чоловіка, правда, він трошки зблудив нині, бо перепутав, хтось і мене дивить, але він це дуже скоро вас виправляє. Так що передаю вам щирі вітання, щастя, здоров'я вам, всіх, всіх благ.
Добре.
Я тебе прошу, дай спокій з тими внуками. Прищепись, де ти їдеш. Прищепився.
О, я бачу, що то буде скоро дійсно кіно.
Яке кіно?
А я тобі покажу потім яке.
Давай, давай. Я се подивлюсь, що ти будеш там лапати. Мені вже цікаво. Поїдеш точно? Якщо ти хочеш на рибу, їдь до нас в село, у нас брати всі навіть руками лапають рибу. В ріці, то я чесне слово. А от, о, бачиш, ще дівчина, вона однокласниця двоюрідного брата рідного, Павла і Василя. Вони йдуть в ріку, то Бистриця, по-моєму, ріка, і вони в нори тако запхають руки, витягують рибу. Та в неї купа риб лапають. Хочеш, я це домовлю, тебе Міша навчить.
А хто такий Міша?
Брат мій двоюрідний, самий старший. Хочеш?
У мене є двоюрідний брат, не навчити.
Та я тобі, якщо хочеш, то й професіонал. Та час професіонал руками рибу лапає, як професіонал мій брат, один двоюрідний. Тако руками запхають в нору і витягують рибу. Я тобі серйозно говорю, всі брати.
А для чого я вудку купив, щоб руками рибу лапати?
А ти не будь, та зараз на став ходять, там велика риба. Поїдемо в Дорожів, будеш лапати рибу.
Я зможу звідси
Та певне, що зможеш, то не є. Бачиш, перевірено, можна їхати.